Всіх вітаю, з вами Марія, і що буде завтра? Дивимось, починаємо з особистого життя, дивимось на один день, як завжди. Тож, що буде завтра в особистому житті? Слухайте, який гарний день малюють карти. Зміни ем, у вас в домі або у вас на роботі, от там, де ви буваєте в чотирьох стінах. Зміни, знаєте, буде прояснення. Якась брехлива ситуація, вона буде висвітлена цілком і повністю, і вихід з такої ситуації. Щось, що е, когось з вас просто, от знаєте, ви хвилювались, ви, може, і плакали, вам так неприємно було, це страхи якісь були. Там, де незрозуміло, там, де м, могли вас обріхувати, могли е, щось, знаєте, як накручувати вам на нерви. Але ця ситуація, вона вже буде відходити, вже буде, ну, ви як захист отримаєте в цій ситуації. Так, це гарно. Далі давайте дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, ну тут королева мечів. І тут щось швидко треба буде вирішувати ситуацію стосовно матеріальних якихось питань. Може грошей, може там щось, що за гроші купляється. Тут роздуми, тут не просто там, знаєте, таке рішення, аби вирішити. Ні, тут людина розмірковує, але швидко треба буде приймати все ж таки рішення. Тут як прийде е, якась звістка. Може бути так, що як повернення до чогось. Може бути така ситуація, як, знаєте, от навіть для когось з ревнощами пов'язано. Для когось з вас, не для всіх, коли вас може приревнувати до вашої сім'ї, от людина, з якою ви ще не є сім'єю. Може бути і така ситуація.
Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Непогано. Але щось серце йому болить через цю жінку. Десь щось він так о, важко, тяжко, <laughs> образливо для нього. І тут рух буде. Рух, от там, де я казала, як повернення, да, як, до якоїсь ситуації. Рух, тут поєднання, тут нормально, тут м, ситуація непогана взагалі-то показана, але дивіться, як, ем, знаєте, коли для цього чоловіка жінка, от просто це, це рідна душа, це сім'я, це найдорожче, але десь йому треба йти. Знаєте, коли неможливість залишитись, а бажання залишитись таке, що ну, от, нічого іншого я не хочу, я хочу просто бути поряд. А треба в дорогу, десь треба в дорогу. Такі дії показані. Дії жінки у бік чоловіка, давайте подивимось. Тут теж з дорогою пов'язано. Але жінка тут більш, знаєте, коли те, що вона змінює в цей день от стосовно чоловіка, це, це більш для неї пов'язано з роботою. Коли треба робити те, що ну, от просто, просто треба. І в цьому, ну, знаєте, в певному сенсі є маніпуляція, але така, що, ну, це як не спеціально, а це як, ну, є обов'язки, і їми не можна нехтувати. Угу. Але залишається на зв'язку. Тут насправді така цікавість от і в неї до чоловіка, і в нього до неї. І тут, знаєте, от як цікаво, от кожного разу бачиться, як в перший раз. І кожного разу якось так, як, ну, дам ще один шанс цим відносинам, ну, побачимо, що буде далі. От якісь такі відносини цікаві. Більш для таких людей сьогодні відповідь дали карти. Робота. Що буде у вас завтра в роботі?
Щось боляче якийсь імператор зробить. Або це зі своїм болем до вас звернеться, як допомогу буде просити щось зроби, бо я не можу, в мене не виходить, я щось не розумію. Як людина, яка, ну, як з'являє, десь його не було. Десь, знаєте, як не бачились, там, може відрядження, може там відпустка, може лікарняний. І людина з'являється, але одразу з'являється, що там мені потрібна твоя допомога. Може бути таке, що ви будете потребувати допомоги в цього чоловіка, але тоді нада-, ну, надасть. В будь-якому випадку вам, у вас тут є взаємодія з людиною. Так, далі. Що важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти? Якось швидке, знаєте, як увірветься ваш простір, королева Пентаклів і з допомогою. Щось, ну, це не буде щось нове для вас. Це може бути, або буде просити вас про допомогу, або буде пропонувати свою допомогу. Бачите, день якийсь от з допомогою, це щось важливе буде в цей день. Просто, от, знаєте, під кодовим словом допомога. Це щось, що, ну, швидко треба буде приймати рішення, швидко щось робити. Для когось навіть, ну, наприклад, лікаря викликати, або там допомогти людині прийти до лікаря, ну, там, провести людину до лікаря. Як до фахівця якогось звертатись треба буде. Ну, так я підглядаю, тут показують нам такого фахівця. Може, це ви той фахівець, до якого людина буде звертатись по допомогу. Приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Від чого б відмовитись? Від брехні якоїсь, яка вас засмучує, яка, от знаєте, з соцмереж, з простору інтернету. Це от на загальний, Простір буде якась брехня розповсюджуватись. Ну, хтось як привезе цю брехню, принесе її. Це щось, знаєте, от просто як вкладати в розум людям будуть. Відмовляйтесь. Знов якісь щось будуть поширювати таке, що, ну, воно просто... Це маніпуляції. От просто будьте уважні, це просто маніпуляції. Так. Щоб розгойдувати людей, щоб, знаєте, люди втрачали впевненість в майбутньому, взагалі, в тому, що їм кажуть, в тому, що діється. Ну, ви ж знаєте, як це воно буває. Чого ж не уникнути в цей день? Ну, чого вам там завтра не уникнути? Бачите, у цього розгойдування таки не уникнути. І хвилюватись люди будуть, і, ну, тут, знаєте, такі, таких страждань якихось не уникнути, на жаль. Бо, ну, тут так же ж будуть лагідно це пропонувати, так же ж гарно, красиво будуть розповідати. І це може і з вуст жінки звучати, от яка нібито, ну, от, знаєте, така ж, ну, ну, така ж не обманить. Будьте уважні, от просто будьте уважні до того, що коїться, і завдавайте собі питання, чого, чого так це подають, чого це так, кому це вигідно, щоб ви таке чули, щоб ви так це сприймали. Де це взялось? От звідки люди знають? Отаке, знаєте, питаннями закидуйте просто одразу. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на завтра. От дурити ж голову будуть тільки так. Ну просто от знов буде повернення якоїсь ситуації через інформацію. Будьте уважні. От, знаєте, коли колись не зроблені були висновки і не поставлена була крапка така, щоб більш не повертатись до цього, то воно ж буде повертатись знов і знов. Знаєте, бо не зупинили першого разу, не зупинили так, як слід було. І знову ж таки на соцмережі звертають увагу на інф-, інфопростір, на новини. Будьте уважні, бо так і кажуть карти, дурити будуть. Тож будьте Людиною, яку не можна буде обдурити в цей день. Все, на цьому всім дякую за перегляд, за ваш зворотній зв'язок, який ви завжди надаєте. Я вам дуже вдячна. І бережіть себе, будьте от просто свідомі кожного дня, кожної миті. І будьте в безпеці разом з родиною, хай у вас все буде добре. Побачимось в нових відео. Всім пока!